13. Ісуса здіймають з хреста. Величаємо
Життєдавче Христе, і слави страсти Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної.
Євангеліє від Марка. Коли настав вечір, Йосиф Ариматейський прибув і сміливо ввійшов до Пилата, просив тіло Ісуса. Пилат видав Ісусові тіло. За життя Ісуса помагав усім хворим, уздоровляв голодних, хлібом насичував їх, у небезпеках рятував, засмучених потішав, для себе не потребував помочі ні від кого, бо він був Божою силою і життям. Тепер він людям дав і своє життя, віддав нам себе повністю, і треба, щоб кожен людей його похоронив. Ісус уже не належить до себе, а до нас. Син Божий, приходячи на світ, віддав себе матері, і коли з світу сходить, знову лежить на лоні матері. І нам усім Христос віддає себе у Пресвятій Тайній Євхаристії, дає себе цілого з усім багатством ласк і надприродних скарбів. У святому причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є живим, як хліб живий, що з неба сходить, щоби той, хто їстиме його, не вмер. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаймо Ісуса щоденно з пошаною, з вірою і великою любов'ю. Віддаймо себе Йому, щоб у нас жив і приготовляв до зустрічі з Ним у небі. Помолімося, щоб усі ми гідно з вірою приступали до святого причастя. Отче
Наш, що єси, Царство Твоє.
Але визволи нас від лукавого. Амінь.
Півий. Ісус Христе. Ісусе.